Так, друзі, вітаю всіх на продовженні SnowRunner. Сьогодні в нас нове завдання, це контракт, припаси на зиму. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно завести прицеп техогляду. Ось він в мене ззаді вже до автомобіля прикріплений. І потрібно буде зараз по дорозі заїхати, встановити його. Трошки, так як в мене там немає вже, як ви бачите, палива в принципі вистачає, але для ремонту він в мене прям пустий. І я думаю, напевно, треба його нам встановити, так як з нульом навряд чи проканають його здати. Зараз ми їдемо. Так, де це? Вот, зона поповнення запаса. І далі вертаємося до ось цього прицепа. Звідти ми запасні часи для автомобіля знімаємо, да, забираємо. Можна, в принципі, їх взяти ось тут, але ну, це не цікаво. Цікаво, напевно, треба буде оці всякі там різні вантажі, які в нас валяються по всій карті, їх якось використовувати. Не зря вони ж там стоять. І знімаємо їх і веземо от сюди. Так що, я думаю, маршрут, в принципі, має бути доволі цікавий. Тому всім гарного перегляду. Погнали! <clears throat> Так, їдемо. Я думав поза відео зробити так, щоб, наприклад, ну, восстановити цей прицеп, да? Але, ну, блін, навіщо це робити? Якщо ви дивилися попереднє моє відео, то, звісно, ви знаєте, що він в мене пустий. <laughs> Тому, щоб не було цих запитань, а чому він у тебе знов повний, треба його вам показати, що я їду восстановити. Тому, в принципі, флітстарчик у нас доволі непоганий автомобіль, він у нас з самого початку виручає всьому. Тому, я думаю, буде цікаво на нього дивитися. Напевно. Так, ну тут трошки через болото не дуже він добре їде. Так, окей. Погнали. В принципі, до цієї зони поповнення запасів не так далеко, то і дорога більш-менш нормальна, тут асфальт, і відповідно Буде швидко. Головне, ніде десь не перевернутися або не вбити автомобіль свій. Так як тут люба якась, напевно, ямка або камінчик може зламати двигун тобі в ноль. Або підвіску. Та ладно. Боже, це було небезпечно. Чого він став? А, <laughs> я до стовпа прив'язався. Коротше, жесть. Це було, звісно, небезпечно. <laughs> Якби не було прицепа, я думаю, я би так і ліг би. А, ну і плюс я, получається, двигуном вдарився в отбойник, да? І, можливо, навіть він мене зупинив. <laughs> Це, звісно, було цікаво. Так, бачите, прицеп починає вліво-вправо кружляти, і він у нас, виходить, причина того, що я чуть не перекинувся, звісно, цей прицеп. Без нього, я думаю, навряд чи я би там перевернувся. Так. 750, ну, получається, ми його повністю восстановили. Ну, я думаю, варто було його повністю восстановити. Я не знаю, скільки там потрібно. От знаю, що якщо 2000 літрів, то потрібно, щоб було пального 200 літрів. Тобто 10% виходить. А за рахунок ремонтних запчастів, то от я не знаю. Тут, можливо, хтось в курсі, то напишіть, будь ласка. Так, ну їдемо, все, ми перший... Тут три пункти, да, грубо говоря, нам потрібно зробити. Це було восстановити наш прицеп. Один ми виконали, і далі нам потрібно його завести на базу спорядження, да, снабження, спорядження, вроді так, чи ні, можливо, якщо ні, то поправте. І зараз ще по дорозі, як ми будемо завозити прицеп, звісно, ми візьмемо запчасті для автомобіля.
О! Бачите, да? Нічого немає, а ми пошкодження отримали. Так, і давайте так їхати, напевно, по цьому самому маршруту, що ми їхали в прошлій серії, коли ми, получається, відвозили вантаж в колоди, возили. Довгі колоди ми возили на кар'єр і на бурову площадку, тому поїхали цим самим маршрутом. В принципі, там маршрут доволі непоганий. Не знаю, правда, як з прицепом. Ну, з прицепом, я думаю, буде проще їхати, ніж ми їхали з колодами. Так що погнали. Флістарчик у нас доволі непогано проїжджає різні болота, але за рахунок прицепа можуть у нас бути проблеми. Ну і, звісно, за рахунок цього прекрасної штуки у вигляді. Ні, я обожнюю ці дерева, які лежать. От прям топ. Просто вперся і все. Так, пального. О, ну да, давай будеш ти ще мені тут битися. Пального, я думаю, нам вистачить. Повинно вистачити. Якщо не вистачить, це, звісно, буде погано. У мене, в принципі, там є, стоїть скаут з пальним. І якщо що, то його використаємо. Він там недалеко стоїть. Якщо нам не вистачить пального, ми ним користаємося. У мене є в цьому, в прицепі пальне, але не хочу його використовувати, бо там 200 з чимось одиниць, і в принципі нам може не вистачити, якщо я заправлюся. Так, у нас, виходить, кран є на Флітстарі. Зараз, я думаю, без проблем ми завантажимо цих два вантажа. І, в принципі, продовжимо свій шлях.
Так, треба трошки не поспішати, щоб не наносити собі шкоди по машині. Так, давайте, ми швидко получиться проїхати цей участок дороги. На повишеній передачі зараз, в принципі, тут ну, вона Флітстара дуже непогана. Вона так доволі швидкість хорошу має. Не така, як Вазова, бо Вазова, звісно, вона якась взагалі таке відчуття, що ти їдеш на четвертій, да? І потім тобі просто так, коли включаєш повишену передачу, ти просто якби переключається на першу скорість і їде собі медленно. А тут вона, в принципі, ну він, звісно, жере пального непогано. 18 літрів, 20 буває в деяких місцях. Ну, це, звісно, за рахунок того, що в нас, дивіться, прицеп, повний привід, і плюс зараз ми ще завантажимося на нього, да? Тобто там, можливо, навіть буде вся двадцятка. Тому, можливо, нам навіть не вистачить пального. Придеться їхати за скаутом. Зараз подивимося, звісно. Так, пального 120 літрів, половину ми вже використали.
Половину вже використали це. Ну, в принципі, тут не так далеко вже осталося. Якщо більш-менш ми будемо їхати, не будемо застрягатися ніде, то я думаю, в принципі, пального вистачить. Тільки одна буде проблема, що потім нам треба буде звідти якось уїхати. А це вже, звісно, буде проблема, напевно. До речі, нам сюди теж потрібен був якийсь вантаж доїхати, довести. Так. Так, де це мишка? Так, прицеп ти нікуди не тікає. Так, розпакувати вантаж і відкріпити прицеп. Нам прицеп цей не потрібен, він дуже поганий. Прям дуже. Так, і... О, як забор полетів у нас. Так, надіюсь, не перекинеться. Так, вроді попали. Да, супер, все, погнали далі. Так, 98 літрів. Ну, будемо надіятися, що вистачить. Так, ну там, блін, може бути проблема з тим, що там дуже сильне болото. Можливо, нам взагалі реально не вистачить пального.
Так, тут якось об'їхати, щоб не сісти в це болото. Ну, в принципі, ніби рухаємося доволі швидко, як на мене. Так, тут ніби вліво нам потрібно. Так, а тут от. А ну-ка. Тут якась дорога така, да, йде? Типа можна буде скоротити, чи воно взагалі якось так іде. Ну ладно, нам, в принципі, не туди. Так, тут трошки якісь камні. Так, ну, якщо не вистачить пального, то візьмемо скаута. Так, тут може бути... Хоча ні, ніби тут... Ні, нормально, приїдемо. Там вдалі є, звісно, проблемні місця, де, в принципі, я думаю, будуть проблеми у нас з проїздом. Так, за рахунок того, що ми врізалися в дерево, я чуть почав буксувати на місці. А, так, у нас ще проблема нарисувалася, в Флістарі немає шноркеля. Я щось завжди забуваюсь на нього його поставити. Так, ну нічого. В принципі. Так. Тута. Бачите, права колія є. Получається глибока, а ліва тверда. Може таке бути, що ми просто перекинемося. Так. Фу-фу. Як тут правильно зробити? Напевно, сюди потрібно якось спуститися. Так. Тормозим. Бачите, яка тут ситуація погана для нас.
Стоп. Так, трошки напряжно. Так. Вроді. Фу. Фу-фу-фу. Та ти що, це було небезпечно. Можна було би перекинутись і, звісно, би прийшлось би сюди якусь техніку гнати для того, щоб перевернути назад. Так, 48 літрів. Як ви бачите, нам навіть вистачило сюди доїхати. Но, на жаль, назад нам прийдеться гнати якусь техніку для того, щоб заправити його. Або брати евакуацію, но я, чесно кажучи, не хочу нею користуватися. Так, знайшли ми прицеп. Ага. Все так, у мене прицеп не пропав зразу. Так, повний порядок. Дякую. Деталі для ремонту вишки можна взяти в нас на складі. Зрозумів. Запчасті для бойової з цієї. Ну да. Для вишки, а там, напевно, є якесь завдання таке, що нам буде потрібно. Плюс тут є дві металеві балки, які нам, в принципі, теж для майбутнього знадобляться. Так що, в принципі, завдання ми виконали добре, без всяких проблем. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, прожимайте лайки і зустрінемось з вами вже на наступному відео або на наступних стрімах. Всім до зустрічі, бувайте!